Друзі, доброго дня, давно не бачилися. Ой, дуже багато роботи, реально просто не було часу займатися каналом, але от вирішив зняти відос. Відос не дуже добрий, бо четверочка наша трошечки зламалася, а точніше в неї почав дуже сильно грітися двигун. Десь 40 тисяч назад зробив я капремонт, зробив дорогий капремонт, поставили там якісні запчастини і ще щось. Ну от проїхав 40 тисяч. І просто от в цьому році от заводиш машину, 15 хвилин машина кипить. При цьому тосол на місці, тосол не змішується з маслом, масло не змішується з тосолом. Тобто всі ці приколи з термостатом, з усім. Тобто, ну, я знаю, якби про що говорю. Тут уже просто вироботка двигуна. Двигун пройшов десь 380 тисяч мій, і йому вже, мабуть, приїхав час. Ну, і я вирішив його поміняти. От я вже біля свого гаражу. Зараз відтягнемо Авео, вийдемо на четверці. І що я хочу сьогодні зробити? Я хочу поміряти компресію. Бо я дуже сильно перегрів двигун, я вже розстроївся, коли він почав кипіти, і вже тупо їхав до упора, доїхав до того, що машина заглохла. Вже стрілка була повністю в червоній зоні. Машина охолола, потім я знову завів її, доїхав додому, до гаража, знову ж таки в червоній зоні була стрілка, от вона простояла 3 дні. Зараз подивимося, як вона заведеться, поміряємо компресію, і я буду цей двигун знімати, виставляти на продаж, а собі буду купувати новий двигун. Ну, а зараз почнемо. І так, ось я відкрив гараж, стоїть четверочка, заїхала своїм ходом. Ну і зараз подивимося, що у нас там з маслом, чи воно на рівні, чи там не пробило прокладку, поки вона стояла, бо це ж така машина, що може стоять, стоять і зламатися. Погано фокусується, але масло в нормі, рівно на максимумі. Розкажу коротку історію про цей двигун. Цей двигун базовий 1,3, але він був свого часу перероблений під 1,6. Стоїть нивовський коленвал, дуже, ну, полегшений маховик, ще дуже багато. Його вже більше, майже 380 тисяч я проїхав на цьому двигуні, тобто пробіг досить великий, але до цього вона їздила все шикарно і отут от почала грітися. Зараз ми спробуємо завести машину. Сподіваюсь, все воно заведеться. Вже коли їхав, було відчутно, що вже потужність втрачена.
Зараз ми заведемо, у мене є приспособа, і ми поміряємо компресію в кожному циліндрі. Мені просто цікаво, що там залишилося після такого перегріву. І для продажу також, можливо, це буде для когось важлива інформація, яка по факту там стан поршневої після перегріву. Так, сідаємо. Опа! Так.
To its feel your body slipping into my soul.
Угу.
Feel your body driving me out of control.
Немає бензину. Я не можу підкачати бензин, бо тут стоїть французький насос без лапки, тому це ще не те, що машина не заводиться, а просто бензин не підійшов.
The guilty sheik on a rhythm of speed, driving me on through a crevice of need, blowing each other through a mist of tears, singing desire of electricity.
Опа, так, завелася, але не завелася. Так. Ах, зараз зальємо свічки. Трошки витягнув підсос. Завелася. Глянемо одразу на вихлоп. Вихлоп абсолютно чистий, нічого немає. От у нас 1500 обертів, трошки більше. Так. Зараз будемо виїжджати. Оп. Ох, одною рукою незручно. Так. Ну все. І зараз отак у нас виглядає двигун. Двигун ремінний. Тут трошки підтікає масло, ну це болячка у нас.
Ну, в цілому двигун працює абсолютно рівно. Зараз ми поміряємо компресію. Перед тим, як міряти компресію, трошечки похизуюся станом, як виглядає четверочка. Салон уже приїхав червоний. Будемо встановлювати червоний салон, червоні карти. Ну і скажімо таке, гордість — це нова решітка. Про історію цієї решітки ми знімемо окремий відос, я вам про неї розкажу, але мені вдалося урвати таку решітку. Я її відновлював півроку, вона була в жахливому стані, купив, знайшов нові туманки, повністю із скловолокна відновлювала тріщини. Ну, в неї, якщо дуже сильно близько подивитися, там є певні дефекти, але ось така вона красуня, ось так виглядає машина. Ну, зараз продовжимо. Ось у мене такий компресометр. Мені вдалося його купити за смішні гроші, за 200 гривень. Я щось купував і була акція. Я вирішив, що треба в хазяйстві. Тому зараз будемо доставати всю красоту, вкручувати свічечки і подивимось, що ж у нас там залишилося по компресії. Для того, щоб машина не заводилася, ми знімаємо з катушки запалення і після цього можемо масляти скільки завгодно. Вже у нас заводитись нічого не буде. Ну, почнемо з першого циліндра. І так, ось я викрутив першу свічку і тепер будемо вкручувати наш компресометр. Так, ось я вкрутив наш прилад і ми заводимо. Бачите, майже 12. Ну, це шикарно. Класика, як тільки щось починаєш робити, одразу пішов дощик. Тому зараз трошки заїду під навіс і продовжимо. Так, заїхав в гараж, переходимо до другої свічки. Так, вкрутив компресометр в другий циліндр. Пробуємо. І тут у нас теж майже 12, 11,5. Ну, в принципі, теж непоганий результат. Так, вкрутився в третій циліндр. Дивимось, що у нас буде.
Так. Також 11,5. Теж досить гарна компресія. Якщо чесно, здивований. Так, і ось четвертий циліндр. Зараз пробуємо. Так. 12 навіть з половиною. Друзі, як бачите, 12, 11,5, 12,5, 12,5. Компресія є. Якщо чесно, я дуже сильно здивований, бо, кажу чесно, я перегрів двигун два рази прям так, що він сам заглох, там уже все парувало, все йшло. Я вже думав, там йому реально торба, щоб, дай Бог, щоб там 8 було компресія. Але, як бачимо, компресія є. Двигун все одно гріється. Я не знаю реально, що з цим робити. Термостат новий, помпа нова, охолоджуюча нормально, все в рівні. Якщо у вас є якісь думки, буду дуже вдячний, якщо ви дасте якісь справжні поради. Не знаю, я вже думав міняти цей двигун, зараз міряю компресію. Компресія шикарна. Ще я думаю, можливо, десь у мене пробка в газовому редукторі. Спробую зараз перебрати газовий редуктор. Ну, в принципі, на цьому все. Дякую за перегляд відео. Якщо у вас є якісь думки з приводу моєї ситуації, буду дуже сильно вдячний за ваші поради. Обіцяю, що ще відео будуть. І з приводу у мене буде по зварювальним роботам, треба буде сапожок переварити, бо відгнив, і по решітці розкажу, і салон буду міняти, тому контент буде. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Дякую за увагу. Всім мирного неба. Слава Україні!